Сьогодні ми з вами пограємося в гру, яка називається "Протилежності". Уважно послухайте мої запитання та слідкуйте за стрілочкою. Ми з вами бачимо на цій картинці ніч, а навпаки у нас буде стільчик твердий, а крісло яке? Дерево високе, а кущ який? Жучків сонечок тут багато, а тут посуд тут брудний, а тут дівчинка весела, а на цій картинці яка вона? Хлопчик молодий, а дідусь який? Морозиво холодне, а чай? Тут вікно зачинене. А на цій картинці вікно зачинене чи відчинене?